Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Відоме польське місто пішло під воду. Східну Європу накрив потужний циклон. Рекордні опади викликали масштабні повені та руйнування. Є загиблі. Яка наразі ситуація в країнах Європи та які руйнівні наслідки приніс циклон? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Східну Європу накрила потужна негода. У Польщі, Румунії та Чехії повені, які змивають все на своєму шляху. Через рясні опади є загрози і для інших країн Європи. В Австрії вже почалися снігопади, а місцями сходять лавини. У Словаччині та Угорщині попереджають населення, що через зливи з берегів може вийти Дунай. У Польщі ситуація стає гіршою буквально щогодини. Рясні дощі там почалися дванадцятого вересня. Відтоді рівень води почав стрімко підійматися. Особливо критична ситуація на південному заході Польщі. Через повінь у Румунії є жертви. Так, щонайменше чотири людини загинули внаслідок стихійного лиха. Окрім того, у східній частині країни також відомо про тисячі зруйнованих та пошкоджених будинків. Загалом у Румунії від повені постраждали вісім повітів. Прем'єр-міністр повідомив, що близько п'яти тисяч будинків були пошкоджені, а двадцять п'ять тисяч – знеструмлені. Наразі рятувальники намагаються тримати ситуацію під контролем. Прем'єр Румунії пообіцяв надати постраждалим усю необхідну допомогу – від їжі до модульних будинків.
Ми створили оперативний кризовий штаб при повітовій раді Галацького повіту за участю міністрів оборони, внутрішніх справ, навколишнього середовища. Пріоритетом є порятунок життів. У нас є вся необхідна логістика для швидкого втручання, включаючи аварійні вертольоти.
У Чехії через повені оголосили найвищий рівень загрози. Небезпека підтоплень загрожує кільком регіонам. У тридцяти восьми населених пунктах запроваджено найвищий рівень загрози повені. Очікується, що стихія продовжить посилюватися. В Австрії теж погіршуються погодні умови, зафіксовані снігопади та сходження лавин. Після рекордної спеки у серпні зараз у деяких регіонах випадає до двадцяти сантиметрів опадів на день. Місцева влада готується до можливих стихійних лих. У Тіролі зійшла лавина, коли в горах перебувала група з тридцяти туристів. Одна людина зникла, її пошуки тривають. Рятувальники готуються до можливих евакуацій у кількох муніципалітетах, а влада попереджає про складні погодні умови найближчими днями на території Нижньої Австрії. У Словаччині та Угорщині очікують підвищення рівня річки Дунай через негоду. Пік повені може досягти восьми метрів і накрити регіон вже наступного тижня. Рятувальники готуються до можливих наслідків. Варто також зазначити, що у Польщі та Чехії через негоду скасували низку рейсів до України. Про це повідомили в Укрзалізниці.
Укрзалізниця на зв'язку з перевізниками обох країн і готова допомогти з гнучкою організацією стиковок для українських пасажирів.
Станом на зараз обидва поїзди з Праги до Чопа і до Перемишля досі на території Чехії і без шансів встигнути на свої стиковочні українські рейси.
У відомстві наголосили, що готові прийняти пасажирів із квитками на будь-який рейс аналогічного напрямку, на будь-які вільні місця без обміну квитків.
Що стосується пасажирів з України, які прямують на свою стиковку у празькому напрямку, то радимо зв'язатися з вашим чеським або польським оператором залізниці і уточнити розклад наступних рейсів. Є висока ймовірність того, що пасажирам варто запланувати ночівлю у місці стиковки.
Крім того, як стало відомо сьогодні, одне з польських міст повністю пішло під воду. Мова йде про відоме курортне місто Льондек-Здруй. Так, у неділю п'ятнадцятого вересня потужна хвиля прорвала дамбу, і вода затопила курортне місто. Дістатися до населеного пункту із польського боку неможливо, оскільки всі дороги непроїзні.
Угу.
За словами місцевих, ця повінь була страшнішою та більш масштабною, ніж у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У місті немає ні води, ні світла, ні зв'язку. Люди змушені підніматися на пагорб над курортною частиною, щоб подзвонити. Також вода зруйнувала майже всі мости.
Друге обличчя Льондек-Здруя після великої води – це бруд, смуги та гравій, виключно з побутовою технікою, уламки дерев, паркани та пінопласт. Це краєвид, який виникає раптово за сто метрів нижче курортної частини. Чим ближче до річки, тим більше мулу, а також видно цілі дерева, які несло водою. Розбиті навпіл будинки біля річки, зруйнований історичний ресторан.
Нагадаємо, в серпні росіяни скинули у воду органічні відходи. Це результати переробки на цукровому заводі в Тьоткіно Курської області. Отрута швидко поширилася течією річками Сумщини та Чернігівщини, спричинивши масовий мор риби.
За нашими даними, на стороні Р Ф у місті Тьоткіно цукровий завод скинув у річку нечистоти від роботи цукрового заводу. Це призвело до забруднення органічними речовинами річки Сейм, що спричинило зниження рівня кисню.
У річку потрапило понад п'ять тисяч тонн продуктів переробки. На Чернігівщині та Сумщині вже зібрали понад тридцять тонн мертвої риби. Щоб штучно наситити воду киснем і зупинити море, зокрема на Чернігівщині встановили кілька станцій аерації. Також було отримано інформацію від регіонального офісу водних ресурсів у Сумській області щодо погіршення стану води у річці Сейм, яка є лівою притокою річки Десна.
Зокрема, йшлося про забруднення води, яка рухається за течією Сейму, а також щодо змору риби в ньому. У дописі йшлося, що для запобігання негативному впливу на здоров'я населення рекомендується не користуватися водою річки Десна, заборонити там купання та вилов риби, а також використання річкової води для господарських потреб та поїння худоби. п'ятнадцятого вересня стало відомо, що забруднення річки Десна дісталося Київської області. Про це повідомив голова Державного агентства водних ресурсів України Ігор Гопчак.
На сьогоднішній момент забруднення дійшло до трьохсот тридцяти шести кілометрів від впадіння по річці Десна, тобто воно знаходиться уже в Київській області, між селами Літки та Рожни. Але основна концентрація забруднення знаходиться у Чернігівській області між селами Остер та Максим.
Голова Державного агентства водних ресурсів зазначив, що експерти вже почали фіксувати перші ознаки зміни кольору води та рівня каламутності у Десні Київської області. За його словами, наразі киянам все одно не варто хвилюватися щодо якості питної води, адже фахівці Київводоканалу вживають усіх заходів для унеможливлення потрапляння брудної води у домівки містян.
У п'ятницю приїхали сто двадцять тонн активованого вугілля, яке буде використане для додаткового очищення води. Також були поставлені додаткові бонові загородження, є необхідні реагенти. Тобто Київводоканал може прибрати і запах, і органічну речовину. Жителі Києва будуть забезпечені питною водою відповідної якості.
Крім того, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький теж наголосив, що проблем із водопостачанням для киян не буде. Київводоканал провів абсорбацію води у столиці. Вона відповідає усім санітарним нормам.
Хочу ще раз заспокоїти всіх киян. Як ми говорили, неодноразово заявляли, і це підтверджує Київводоканал, проблем для водопостачання киян не буде, оскільки з тим забрудненням, яке на сьогоднішній день є, відбиралися проби, Київводоканал проводив абсорбацію води, повністю абсорбенти поглинають оцю органічну речовину. Відповідно, в кранах киян буде вода, яка відповідає нормам, санітарно-епідеміологічним нормам.
Краснолуцький також підкреслив, що оскільки погодні умови змінюються та йдуть дощі, ми можемо спостерігати розбавлення води.
В зв'язку з тим, що погодні умови змінюються, йдуть дощі, це також йде розбавлення, відповідно, води, додатково насичується вода новою водою, йде аерація, відповідно, це сповільнює і це п'ятно розмиває.
То що ви думаєте про таку негоду у Європі? Діліться своїми думками у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже двісті тисяч підписників. Далі більше.